Двоє людей травмовані внаслідок російської атаки на Одесу, повідомив начальник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. За попередніми даними, пошкоджено об'єкт інфраструктури. В частині одного із районів відсутнє електропостачання. Наразі відомо про один зруйнований приватний будинок, ще чотири понівечені. На місце виїхали усі необхідні аварійні і комунальні служби. У Солом'янському районі міста Києва виникла пожежа в нежитловій будівлі внаслідок атаки ворожих дронів. Про це повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Наразі інформації про наслідки влучання та поранених немає. Майже 200 ремонтних бригад працюють на Київщині, аби відновити енергопостачання після російського удару, повідомляє Володимир Зеленський. Також, за його словами, у Києві ремонтні роботи ще не завершені, а головне завдання – повернути світло в усі будинки. Найскладніша ситуація зберігається у Броварах, Василькові, Фастові та Борисполі. Там частина родин досі без електропостачання. Водночас є громади, де ситуація залишається надзвичайно складною, зокрема в містах і селах прикордонних областей. По всій країні розгорнуті пункти незламності, до робіт залучені Укрзалізниця, Нафтогаз та інші державні компанії. На Дніпровщині, Запоріжжі, Харківщині і Донеччині енергетики, рятувальники та комунальні служби працюють цілодобово. Окрім того, зимова погода додає складнощі в цій ситуації.